Добрий день, друзі! Зараз буде відео про побічні ефекти зі сторони шлунково-кишкового тракту при прийомі антидепресантів. Конкретна мова про селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Нагадаю, це такі як сертралін, пароксетин, есциталопрам, флуоксетин, флувоксамін та інші. З чим ви можете стикнутися? Так, треба ж знати, що може початися на початку прийому. Доволі розповсюдженим є, але не обов'язковим, підкреслюю, не обов'язковим, є такі ефекти зі сторони шлунково-кишкового тракту, як неприємні відчуття в верхніх поверхах вашої, вашого живота. Тобто може бути нудота, може бути такий дискомфорт, може десь там поурчати трішки, може бути пронос, тобто діарея, може бути зниження апетиту, таке відвертання від їжі, така якась зміна трішки смакових ваших, те, що раніше ви любили, ви будете не любити, і, і навпаки. Тобто можуть бути такі зміни. Я хочу підкреслити, ці всі зміни, вони зазвичай, ну, з моєї практики, зазвичай вони дуже-дуже такі помірні, незначні, їх можна перетерпіти. І вони, вони зникають, вони проходять. Мова йде про перші дні, іноді тиждень, ну до двох тижнів, рідко коли це продовжується довше. Чому це відбувається? Бо в нашому шлунково-кишковому тракту, тракті є такі самі рецептори, як в головному мозку, на які діють саме оці селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну. І таким чином таблетка, коли починає діяти, вона діє не диференційовано, не, то, не тільки на мозок, а й на шлунково-кишковий тракт. Це не значить, що ви не переносите ліки. Так? Тобто, якщо ви почали приймати, бо ваша дитина і у вас відбулася діарея, це не, або нудота, це не значить, що у вас якась непереносимість ліків, треба їх терміново відміняти, або ви там, як кажуть, зірвали печінку чи шлунок, чи ще щось. Ні, це, це так не працює. Це ефект, він не несе якоїсь загрози, його треба просто перетерпіти, і з часом він проходить. Тримайте контакт з вашим лікарем, пам'ятайте про це. Якщо у вас є якісь запитання, якісь побоювання, ви завжди можете запитати, ви завжди можете проконсультуватись. Я ну, завжди відповідаю своїм пацієнтам на ці питання і намагаюся заспокоїти. Майте це на увазі, трішки треба перетерпіти у декого. І нехай у вас все буде добре, нехай всі ліки вами переносяться на відмінно.